Ранок світлом торкається сонного обличчя Ені. Він, смішно мружучись та бурмочучи, кутається у блакитну м'яку ковдру, не бажаючи розплющувати очей. Сонячне тепло лагідно цілує щоки, і він червоніє. Червоніє, тому що першим спогадом із вчорашнього дня стає неймовірна сила тяжіння між його та Чанбіна долонями, що спліталися в єдине непорушне ціле. Його обережні дотики, турбота, якою він огорнув Кріса так, що той мало не розтанув, смачний сніданок і кислуватий гранатовий сік. Відтепер Ені ще більше любитиме його, і кожен наступний ковток нагадуватиме про безмежну турботу від найкращого альфи у всесвіті. Тренування розпочнеться о третій, тому першу половину дня він спокійно може провалятись у ліжку, переписуючись із Чанбіном та хихочучи над своїм захопленням, яке занадто швидко перетікає у щось серйозне. Після першого побачення хочеться одразу друге, а потім і третє, і взагалі бути постійно поряд. Закохався, як у підлітковому віці, коли усі думки обертаються навколо об'єкта, що безцеремонно украв серце. І вже не важливо нічого, ні уроки, ні настановки батьків, ні позакласні заняття. У думках лише він, та те, що потенційно може між ними статися найближчим часом. Ені накривається ковдрою з головою та кінчиками пальців торкається ділянок шкіри, по яких так обережно учора ковзав своїми пальцями Чанбін, як ніби боявся, що Ені розсипеться. Він по піщинках збирає кожне сказане ним слово, і від широкої, замріяної усмішки розболілося обличчя. Він згадує запаморочливий запах та хоче наскрізь ним просочитись, відчути нарешті його сповна на своїй шкірі та на одязі. Чи, може, наступного разу, коли опиниться у його будинку, непомітно стягнути якусь футболку, щоб у моменти розлуки повертатися до коханого запаху та занурюватись у нього, не боячись потонути в океані почуттів. Він розмірковує про це, ну точно як закоханий підліток, що переживає такі сильні почуття вперше і просто не знає, що з ними робити та як контролювати, чи вивалити все й одразу, чи видавати порційно, не розкриваючи себе повністю. А хіба таке можливо? Здавалося, в їхніх поглядах застигала неймовірна любов одне до одного. Хіба потрібно щось пояснювати ще, чи навпаки гратись у таємниці?
Вирішивши, що ніколи не пізно бути закоханим підлітком, якому на увесь світ хочеться кричати про свої почуття, та й немає в тому нічого поганого, бо ж коли він у такому віці, то йому все забороняли, сподіваючись таким чином виправити. Він вилазить з-під ковдри і плететься до шафи, щоби щось на себе накинути. Скуйовджене кучеряве волосся не слухалось, тому він плюнув на те, щоб якось його зачесати. Очі злегка припухлі від нічних емоційних сліз, проте все ще лишалися ясними та поблискуючими приємними спогадами. Накинувши на себе кремового кольору шовковий халат, Ені дочапав у пухнастих капцях на кухню, щоби заварити кави. Поки що на одного, але сподівається, що найближчим часом ця цифра помножиться на два. Думки про сонного, напівоголеного Чанбіна, що будитиме його поцілунками та гарячими дотиками у дуже чутливих місцях, зайняли увесь вільний простір у свідомості. Ені розуміє, що щось не так, коли відчуває сморід чогось горілого. Він гучно вилаявся на свою розсіяність і на деякий час відволік себе від спогадів про Чанбіна, тим, що прибрав залишки кави на плиті, що википіла з турки, та струмком побігла дверцятами шухляд до підлоги, а заодно пройшовся вологою ганчіркою по інших куточках кухні, до яких не діставався вже дуже давно. Пообіцявши собі прибиратись частіше, він благополучно про обіцянку забув, як тільки зробив перший ковток улюбленого напою, і знову перенісся у вчорашній день. При згадці про хрумкий тост із шпинатом у животі забурчало. Цікаво, він був таким смачним, бо поєднання хліб-трава неймовірно вдале, чи тому, що це поєднання вийшло з рук Чанбіна, і Кріс би з'їв із задоволенням усе, що він йому приготував, навіть ненависний йому арахіс із медом. Він зазирає до холодильника у пошуках чогось їстівного, щоби не пертися до крамниці, тому що зі світу фантазій намірів виходити поки що немає. Наскрібши пару яєць, пів склянки молока, вівсянки та залишків борошна, він впевнено поклав на плиту пательню та змазав її олією. Вівсяний млинець точно не витече як кава, тому якщо йому й доведеться прибирати кухню, то лише від залишок власної кулінарної гідності, що остаточно зникне під кришкою кошику для сміття. І як тільки він виливає на пательню сірувату суміш із ароматом ванільного цукру, лунає відеодзвінок. На екрані висвічується «Тато». Радіючи, що тато набрав першим, Кріс усміхається.
Привіт, сонечко, промовляє лагідно французькою. Його кучеряве волосся, на відміну від Крісового, гарно зачесане набік, а з правого боку блищить золота шпилька у формі саламандри з двома смарагдами на місці очей. Вона чудово пасує під його сіро-зелені очі. Тато виглядає молодо та свіжо і квітне вродою. Він коханий, бажаний та задарований усім, чого йому захочеться. Батько любить його понад усе і прощає Крісу його орієнтацію та спосіб життя лише тому, що сина народив йому він, найкоханіший чоловік у світі. Його істинна любов, що пахне молочною кавою, солоною карамеллю. Привіт, тату, усе гаразд? Ені не звик приймати неочікувані дзвінки від рідні, хоч і неймовірно радів, коли таке траплялося. Зазвичай тато попереджав заздалегідь, а тут ніби це рішення й самого його застало зненацька. О, так, я просто засумував, знаєш, давно не чув тебе і не бачив. Як справи? Відповідь здавалась притягнутою за вухо. Тато помітно нервував, хоч і намагався це приховати за натягнутою усмішкою. Враз Крістоферу стало боляче. Якщо дзвінки для тата ставали непосильним обов'язком, то він краще погодиться на те, щоби той йому більше ніколи не дзвонив, ніж на те, щоби змушувати його з собою розмовляти. Думка про те, що він, родинний недоробок, заклалася ще глибше, вдарила ляпасом протягу з вікна і слізьми вколола очі. Все просто прекрасно, я... Чорт! Один бік млинця підгорів, давши знати про себе відповідним запахом. Чи сьогодні точно не його день, чи Крісу варто забути раз і назавжди про те, щоби навчитися готувати. Не зважай, я намагався приготувати собі дещо, і все пішло коту під хвіст. Вибач, па. Ох, синку, наша родина талановита, але приготування смачної їжі – це точно не про нас. Якби не пан Луїс з кондитерської напроти, я й не знаю, чим би тебе малого годував. Ти ж пам'ятаєш, твій батько завжди готував смачну вечерю, коли приходив додому. Ти так усе з'їдав. Іноді я навіть заздрив йому. Ти взагалі як харчуєшся? Бачу, ніби ти ще більше схуд. Тобі вислати грошей? Якщо не вистачає, то ти скажи, я... Па, грошей достатньо. Я просто хотів спробувати і не вийшло. Тут повно служб доставки. Чимось та й поснідаю, чи, може, перед тренуванням зайду.
Гаразд, пробач, я хвилююся, я... Мені так прикро, що ти зараз не з нами, що тебе немає тут, якби ти... Ох, синку, якби ти тільки нас зрозумів. Я розумію, па, нам краще бути якомога далі одне від одного. Я не хочу, щоб ви постійно соромились мене. На відстані простіше, можеш не вибачатись. Тато замовкає, у його очах блищать сльози, які він швидко змахує. Губи тремтять, а кінчик носа червоніє. Видно, що слова Крістофера зачепили за живе, за те, що досі не загоїлось, але й водночас він усвідомлює, що вчинив із сином неправильно, відправивши його самого куди подалі від себе, коли зіштовхнувся з чоловіком з тим, що переробити під себе його неможливо. Ми не соромимось тебе, Крістоф. Навіть і не думай таке, просто нам важко це прийняти. Ми, ми любимо тебе, дуже сильно любимо і завжди любитимемо. Ти наш первісток, наша люба дитина. Як ми можемо тебе не любити та соромитись? Нам просто потрібен час, синку, спробуй зрозуміти. Час на що? На те, що я змінюсь? Я не змінюсь, тату, я такий, який я є. Я поїхав від вас, зробив усе, про що ви мене просили. І все одно не такий. Все одно ти намагаєшся мене. Біль образи стискає горло, йому говорити важко, ніби усередині все поросло чагарниками і всохлим у легені хворостом. Вибач, вибач, маленьке, вибач. Я не те мав на увазі, я взагалі не хотів сказати. Я такий дурень, Крістоф, я так тебе люблю і сумую за тобою. Так часто про тебе згадую, і якщо ти вважаєш, що я не відчуваю провини, то помиляєшся. Я дуже винен перед тобою, бо не переконав батька тебе не відпускати. І тепер ти далеко, коли так потрібен. Знову натяки на щось. Тато смикає рожеву шифонову сорочку та відводить від камери погляд. Невже щось сталося з батьком? Невже вони розлучаться через нього? Те, чого Кріс усе життя боявся, може стати реальним. Він може бути причиною їхніх сварок, навіть зараз, коли знаходиться за океаном. Проїхали, па, я не хочу сваритись. Кажи, що сталося, я ж бачу, що ти знервований. Щось із батьком, у вас проблеми? Тато різко замотав головою у різні сторони, настільки різко, що зображення його на кілька секунд підвисло. Крістоф, пам'ятай, що ми любитимемо тебе понад усе.
Па, я знаю. Кажи. Тато знервовано кусає губи, він повільно від'їжджає на стільці і підводиться. З ніжністю він притуляє вільного крою сорочку, погладжуючи округлий живіт. Крістофер від шоку втрачає здатність говорити. То ось чому він так нервував. Я не знав, як тобі повідомити. Майже п'ять місяців приховував, а зараз уже розумію, що нікуди тягнути далі. Та й батько сварився, що тримаю тебе за дурня. У тебе буде братик, Крістофере. Лікар сказав, що ймовірніше за все народиться альфа. Знаю, що я вже старуватий для пологів, але... Па, ну який ти старий, тобі так пасує вагітність. Від шоку Ені потроху відходить. Він тепло всміхається, роздивляючись таку незвичайну версію тата, якої ніколи не бачив. Припухле обличчя, рум'янець, кілька кілограмів, які зовсім не зайві, а яких точно не вистачало. І чому він думав, що Кріс гніватиметься? Колись у дитинстві Кріс постійно просив про братика, але то не вистачало грошей, то сил, то часу, то ще купа інших причин, про які йому не було та ніколи не стане відомо. І він справді щасливий, що зараз батьки можуть дозволити собі ще одне дитя, малюка, який точно ніколи їх не розчарує. Вони виконають одразу два бажання. Для себе народити проєкт номер два, з яким точно усе вийде. А для Кріса народять довгоочікуваного братика, якого він уже любить, хоч і бачитиме не часто. Не думай, що ми хочемо замінити тебе або ще щось. Я вже не маленький хлопчик, щоби таке думати, па. Я дуже радий за вас. Перекажи мої вітання батьку. Ти міг би й сам його привітати, якби спробував позвонити. Ти ж знаєш, що він упертий та першим не набере. Знаю, але я не краще. Не хочу бачити розчарування у його очах. Вистачило свого часу. Тато сумно зітхає. Які ж ви альфи незносні, як барани, що рогами уперлись. Ей, чуєш? Звертається до малюка у животі, і це смішить Кріса. Не смій бути таким, а то я тебе приб'ю. Тату, мені треба поснідати та збиратись. Давай поговоримо пізніше, напишу тобі, коли зможу. Звісно, сонечко. Па-па. І, Крістофере, дзвони без попередження, добре? Я завжди знайду для тебе час. Гаразд, бережи себе. Точніше, бережіть.
І ніби нічого кращого уже трапитись не могло. Контрастний душ під похідну поп-музику впорядкував заплутані думки, хоч і змивати з себе погляди Чанбіна не хотілося страшенно. Але без цього Кріс зрозумів, що так і літатиме у хмарах, доки його не приземлить бадьорий політ носом уперед зі сходів, і він залишиться без роботи на кілька місяців, якщо не до кінця життя. Непоказний мішкуватий чорний спортивний костюм, кепка, з-під якої стирчать в різні боки кучері, зручні кросівки та пошарпана життям чорна сумка, до якої вміщається усе необхідне для роботи, змінне взуття, косметика, парасолька та дезодорант. Під цим образом звичайного спортивного братюні ховається чорний напівпрозорий боді та тілесного кольору тонкі легінси, яких і не відрізнити від натуральної шкіри, якщо не придивлятись. Думка про те, що Чанбін не здогадуватиметься, як спокусливо він виглядає під вільного крою тканиною, чомусь заводить, і Крісу вартує неабияких зусиль перестати уявляти його збудження, що читатиметься у повітрі, коли Альфа випадково зазирне до тренувальної зали і побачить його таким. Він випиває передостанню пігулку блокаторів і бризкає на себе штучними феромонами, а сам занотовує до телефону, щоби не забути купити ще, бо без цього ніяких трав не потрібно, щоби лишитися без улюбленої справи та коханого чоловіка. Під будинком він зазирає до крамнички та обирає на перекус житні хлібці з безлактозним йогуртом. Ені сумно глядить на низькокалорійний набір не до альфи, не до омеги. І від того, щоби не повернути продукти, а замість них купити три сосиски з кетчупом у листковому тісті і дволітрову пляшку ванільної коли, його рятує нагадування про те, що альфи швидко набирають масу тіла, а з цим складно буде не тільки танцювати, а й пояснювати усім навколо, чому Омега став таким бугаєм і перегнав у масі більшість альф, що його оточують. Тому з двох зол він обирає найменшу, і, на його думку, те, що не нашкодить, хоча вчорашні втрати свідомості не на жарт його перелякали. Вулицею снували випадкові перехожі, поки він сидів на сходах перед під'їздом, чекаючи на прибуття Чанбіна. Він хвилювався, проте це не вводило його у панічний стан заціпеніння.
Трепетне хвилювання перед зустріччю з тим, хто небайдужий, розбурхувало солодке очікування ненав'язних дотиків і розмов ні про що, які здаються настільки органічними, що зрівнятися з ними можуть лише старі закони природи, проти яких не попреш. Хоча проти своєї Крістофер таки попер, намагаючись розібратися, чому ж він не відчуває сексуального потягу до омег, як усі нормальні альфи. Чого такий сумний? Ені піднімає голову, та на вустах з'являється широка усмішка. Так само виглядає Чанбін. Ну і як тут тримати загадку чи бути таємничим, коли моська розпливається сама при вигляді цього чарівного альфи-джентльмена, від якого за кілометр пре шляхетністю та деревно-коричним тютюном. Вийшовши з чорної Тесли, Чанбін попрямував до Кріса, щоби допомогти йому з сумкою. Погано спав, але не сумний, дякую. На мілісекунду їхні долоні зіштовхнулись, коли Ені передав сумку йому у руки. Від цього дотику тілом, вібрацією пройшлося емоційне збудження. Кріс, боже, не заводься з напівоберту, він просто торкнувся. Подумки кричить Ені з неприхованим захватом, роздивляючись широкі плечі перед собою. Мій тато вагітний. Випалює, як тільки опиняється у салоні авто, сам не розуміючи, навіщо Чанбіну про це знати. Але радістю так сильно хотілося поділитись, що фільтрація, що та кому розповідати, дала збій. Той розвертається до нього і в очах читається легкий шок. Оу, то ти... Вітаю, я не знаю, якщо чесно, як на такі новини реагувати. І дійсно не знав, тому що обличчя Ені видавало емоцію одну за іншою. Щоби трошки заспокоїти, Чанбін лагідно бере його за руку. Щось усі навколо вирішили водночас завагітніти, промовив, а затим засміявся, відчувши, як долоня Ені розслабилась. І не кажи. Запанувала незручна тиша. Все ж таки, щоб звикнути одне до одного, їм необхідно трохи більше часу. Іскра так швидко та яскраво між ними спалахнула, що здавалося, ніби зайвий рух її похитне, і вона загасне, не встигнувши розпалитись як треба. То куди нам їхати? До клубу? Ой, ні, я викладаю у окремій студії, ти їдь, я казатиму, коли муситимеш звернути.
Чанбін киває, усміхаючись, про те, що машина розумна і сама знатиме, куди їхати, якщо просто тицнути пальцем на екран, вирішує промовчати. Буде привід говорити усю дорогу. Йому так подобається голос Ені. Чому не заробляєш тільки викладанням? Не подумай, що я ханжа і вважаю твою роботу непристойною, але ти чудово танцюєш і міг би розвиватися у цьому напрямку без шоу перед тими, хто не бачить у тобі людини. А ти теж не бачиш у мені людини? Та ні, я... Не те мав на увазі? Угу. Чанбін дав собі ментального ляпаса за таке формулювання. Просто ти дуже талановитий, і твої навички вони... Крістофер заразливо сміявся, відкинувшись на спинку та підтягнувши коліна. Виправдання Чанбіна звучали так незграбно, а насуплене обличчя видавало бурхливий внутрішній діалог у дусі «Чанбін, ти повний придурок», що йому складно втриматись і вдати, що він не помічає. Слухай, я люблю свою роботу. Так, траплялися деякі неприємні ситуації, але якось я вирулював із них, тому що мені, мені подобається увага, яку я отримую. Подобається, як на мене дивляться, подобається сам факт того, що деякі приходять лише заради мене. І саме я збираю повну залу, чим керівництво клубу мені щедро віддячує гонорарами, що я можу відкладати гроші на майбутнє відкриття своєї школи танців, гендерно-нейтральної. На моїх заняттях як альфи, так і омеги почуватимуться вільно і розкриватимуть потенціал із однаковими можливостями. Це правильні думки. Колись мене батьки запхали на ті танці, а я так не хотів, ти би знав, бо усі омеги на мене косилися та перешіптувалися за спиною. Я там один альфа був. О, ти тікав куди подалі, поки, звісно, не спіймали. Потім я такого ременя від тата вихватив. Останнє речення він виказав із смутком. Крістофер зрозумів, що він так і не зміг ту образу відпустити. Будучи ніколи не битим, Крісу важко було уявити, як взагалі таке можливо – підняти на дитину руку. Краще вже просто виставити з дому, як зробили колись його рідні. Хоч це на п'єдесталі зради стоїть на одній сходинці, але вважалося, що друге пробачити з роками легше. Не можна бити дітей, нікого не можна бити, сказав зі співчуттям, борючись із бажанням обійняти.
Ні, винятки існують. До деяких треба достукуватись, бо інакше не розуміють. Але, звісно, це не стосується дітей. Процідив Чанбін, згадуючи про існування Синміна. То ти не проти такого? З надією запитує Ені, знервовано кусаючи губи. Проти чого? Ну, щоби на танці в одну групу ходили як альфи, так і омеги. І взагалі, щоби альфи також розкривалися з різних сторін. А чого я маю бути проти? Якщо хоче дитина танцювати, то хай танцює. Яка різниця, якої вона статі? Я не зовсім про те, пробурмотів Ені. А, чи ти про те, що альфи не будуть альфами, якщо танцюватимуть та розкриватимуться якось нестандартно? Угу, саме про це. Чомусь від сорому Крісу захотілося зникнути. Він втратив контроль над натяками і сумнівається, чи не дарма цю тему розпочав. Ні, я так не вважаю. Чанбін усміхнувся тепло, Ені відчув, як тривога відпустила. Може, це якось дивно прозвучить, і ти щось не так про мене подумаєш, але я ніколи не був із Омегою. Жодного разу. Мене приваблювали у основному бети, а єдиний Омега, який мав би зі мною шанс, запав на мого друга Йолопа, із яким ти вчора познайомився, ще й завагітнів. Ти так спокійно про це розповідаєш, я захоплююсь твоєю сміливістю. Крісу на мить стало дуже заздрісно, що Чанбін може так вільно зізнаватись у чому, що викликало б осуд у прохідної людини. Хотів би й він бути настільки відкритим. Відтепер провина за те, що він із ним чесний не до кінця, тисла на сумління ще більше. Альфа знизує плечима і продовжує. Насправді тут нічого такого немає. Я довго вважав себе якимось не таким, поки не поклав велетенський болт на чиюсь думку. Не їм, експертам, жити моє життя, а мені. Тож чому я маю слухати чиїсь витребеньки стосовно того, як я живу і який вибір роблю? Не уявляєш, як мені необхідно було це колись почути, тихо каже Ені, смикаючи худі. Тобто? Ось там, зупини біля ліхтаря. Чанбін одразу второпав, що розмова про серйозне завершена, тому допитуватися далі не став. Дякую, що підвіз. Глянувши в очі, каже Кріс, добре, що вуха заховані під волоссям, бо палають так, що пече аж на потилиці. Якщо хочеш, можу почекати і відвести назад. Я нічим не зайнятий сьогодні.
Дуже б хотілося, але мені ще треба декуди заскочити по справах. Побачимося на виступі. Ти ж прийдеш мене підтримати, так? Найдурніше, що ти міг у мене запитати, Ені. Ой, Крістофере, а вже ж я прийду, тільки не маю квитка. Тебе пропустять без нього, я домовлюся. Коли прийдеш раніше, то можеш зазирнути до гримерки. А той агресивний півень мені носа не зламає? Кріс замислився, намагаючись зрозуміти, про кого йде мова. А коли дійшло, що це про Хьонджіна, то розсміявся, змахуючи сльози. Хьонджін? Боже, ні, він тобі й слова не скаже. Насправді він дуже хороший, от побачиш. Я більш ніж упевнений, що ви потоваришуєте. Ага, смішно, буркнув Чанбін і підніс до вуст вологу долоню Кріса, лишаючи на ній короткий цілунок. До зустрічі, Чанбіне. До зустрічі, Еніґма. Ледве стримуючи дурнуваті танці, що від них аж зачесались ноги, Крістофер добіг до головного входу у студію і на прощання ще раз махнув. Що я такого зробив, щоб зустріти тебе? В чому підступ? Пошепки запитав сам себе, не в силах стримати усмішки. Побачивши яку, омеги, що зібрались у залі, почали перешіптуватись, пліткуючи про те, що у їхнього неприступного учителя нарешті з'явився шанувальник.